Чернігівська регіональна торгово-промислова палата є найбільшою бізнес-асоціацією в Чернігівській області.
Вона входить до системи торгово-промислових палат України і світу. В кожному регіональному центрі є своя палата, в кожній країні є палата. Це така мережа, і основна функція її – це підтримувати, розвивати бізнес, сприяти розвитку конкурентоспроможності наших підприємств і сприяти виходу їх на зовнішні ринки.
Це такий бізнес-клуб для активних підприємців, які прагнуть до постійного розвитку і розширення, каже Лариса Циган. Адже у торговій палаті надається весь необхідний спектр послуг для бізнесу.
Ми активно ведемо зовнішню економічну діяльність, допомагаємо оформлювати експорт, імпорт, маємо великий перелік експертиз. Також працюємо активно з міжнародними проєктами, проводимо величезну кількість різного роду заходів, тренінги, навчання, семінари, конференції. Ми спілкуємося дуже тісно з бізнесом, маємо членську базу бізнесів.
Та додає, що у період воєнного стану діяльність палати сфокусована на експортерів Чернігівщини.
Ми вміємо робити аналітику міжнародних ринків, вміємо писати стратегії виходу на ринок, вміємо шукати покупців, організовувати ділові візити, поєднувати одного підприємця з іншим. Це така ключова роль, яку ми зараз от виконуємо і допомагаємо бізнесу розвиватися, знаходити нові ринки і експортувати їхню продукцію.
Торгово-промислова палата впроваджує безліч проєктів. Один з останніх передбачає індивідуальні онлайн та офлайн консультації для підприємців з різних питань.
7-8 експертів з різних галузей одночасно розподіляються по зум-кімнатам з підприємством і допомагають розібрати його проблему, питання, вирішити, розписати, як взаємодіяти, що робити в даній ситуації, як покращити ситуацію. Експерти з таких питань, як стратегія, бізнес-процеси, розвиток експорту, кадрова політика, як залучати кадри, як працювати з кадрами в період війни, SMM, реклама, піар. Ну, тобто різні тематики, багато експертів, всі в основному національного рівня, дуже кваліфіковані.
Крім того, є спільні проєкти з Європейським Союзом.
Ми організовуємо п'ятиденний візит підприємств текстильної галузі в Іспанію. Зараз збираємо підприємства з цієї сфери. Це буде на пільгових умовах, тобто проєкт покриє вартість проживання, перельоту, всю ділову програму.
Нагадаємо, що у Прилуках за адресою вулиця Пирятинська, 4 знаходиться відділення Чернігівської регіональної торгово-промислової палати, де також можна замовити послуги сертифікації походження товарів, митного декларування, експертизи та експертні дослідження.